Якщо в житті є хоча б якась певність, то це його кінець, тобто смерть. Але навіть вона оточена загадками і запитаннями без відповідей. Наприклад, що відбувається з нашим мозком, коли ми помираємо? Донедавна наукових досліджень на цю тему було зовсім мало. Але останнім часом усе змінюється. Відкриття, опубліковані в минулі роки, кинують виклик традиційним уявленням про помирання і пропонують більш по-науковому подивитися на такі речі, як досвід близької смерті. Я розкажу про найновіші дослідження людського мозку під час помирання. Цей напрямок науки пожвавився завдяки роботі нейробіологині Джимо Борджигін зі Сполучених Штатів. В інтерв'ю BBC Mundo вона розповіла, що зацікавилася цією темою майже випадково, коли проводила досліди з лабораторними пацюками. Під час цих дослідів дві тварини померли, і науковиця помітила дивну річ. У мозку одного пацюка в процесі смерті стався викид серотоніну, хімічної речовини, пов'язаної з хорошим самопочуттям. Це збурило цікавість професорки Джимо, і вона вирішила ретельніше дослідити цей процес. У 2013-му вона опублікувала нове дослідження про пацюків, у яких сталася зупинка серця. Коли серце зупиняється, то зупиняється і кровообіг. Клітини по всьому тілу не отримують кисню і поживних речовин, необхідних для їхньої нормальної роботи. Без цього живлення клітини гинуть, тканини й органи припиняють працювати і відмовляють. Але що відбувається в проміжку після того, коли серце зупиняється, і до моменту, коли клітини головного мозку гинуть від нестачі кисню? Дослідження професорки Джима показали, що в цей час стрімко зростає активність кількох нейромедіаторів, речовин, які відповідають за внутрішню комунікацію в мозку. У лабораторних пацюків рівень серотоніну зростає, наприклад, в 60 разів, а допаміну – від 40 до 60 разів. Нейробіологи кажуть, що не спостерігали таких високих рівнів, навіть коли тварини були живі й здорові. У 2023-му дослідники з Мічиганського університету пішли на крок далі і опублікували дослідження про те, що відбувається в мозку людей під час смерті. Щоб дослідити це, вони вивчали чотирьох пацієнтів, які перебували в комі, під'єднані до апарату ШВЛ – штучної вентиляції легень. На жаль, ці люди помирали, і лікарі й родичі дійшли висновку, що врятувати їх не було шансів. Із дозволу родичів цих пацієнтів від'єднали від дихальних трубок. І ще одна важлива деталь. На їхніх головах закріпили електроди, щоб вимірювати мозкову активність під час помирання. Результати цих дослідів здивували навіть експертів. До того вважалося, що гіпоксія мозку, тобто нестача кисню, знижує його активність аж до повної зупинки. Але в головах двох смертельно хворих пацієнтів усе відбулося якраз навпаки. Електроенцефалограма показала високу активність мозку, пов'язану з когнітивними функціями. Через кілька секунд після від'єднання апаратів ШВЛ науковці помітили потужний сплеск гамма-хвиль. Це високочастотні мозкові хвилі, задіяні в обробці інформації і спогадів. На відміну від пацюків, у яких активність зростала у всьому мозку, в людей збуджувалися лише окремі його ділянки.
Одна з таких ділянок називається парієтально-скронево-потилична або PTO. Це місце, в якому сходяться три важливі зони нервової системи. За словами професорки Джимо, ця структура відповідає за сприйняття відчуттів і пов'язана зі свідомістю, снами і візуальними галюцинаціями. Деякі дослідження також пов'язують цю зону з емпатією, тобто здатністю ставити себе на місце іншого. Ще одна ділянка, яка привернула увагу під час досліджень, це так звана область Верніке. Вона розташована поблизу вух і грає важливу роль у мовленні, розумінні мови і пам'яті. Але стоп! Мусимо зробити кілька застережень. По-перше, це лише рання стадія досліджень, яка охоплює тільки чотирьох учасників. Пізніше, ґрунтуючись на цих попередніх спостереженнях, учені зможуть провести глибші дослідження із більшою кількістю волонтерів, щоб розширити наше знання про цю сферу. А по-друге, схоже, що підвищена мозкова активність під час помирання відбувається не у всіх. У дослідженні, про яке ми розповідаємо, це явище відбулося лише у двох із чотирьох пацієнтів. Але ці відкриття узгоджуються з іншим цікавим явищем – досвідом близької смерті. Мабуть, ви чули історії про людей, яких повернули до життя після зупинки серця. Дехто з них потім ділиться спогадами про різні цікаві відчуття після того, як серце перестало битися. Хтось згадує, що чув голоси лікарів у реанімації. Інші описують відчуття виходу з тіла і сцени, які вони начебто бачили згори. Ну і, звісно, є ті, хто згадують про кадри зі свого життя, які проносяться в свідомості, а потім славнозвісне світло в кінці тунелю. За даними міжнародних досліджень, щось схоже пам'ятають від 10 до 20% тих, хто був на краю смерті. Але чи можна все це пояснити гіперактивністю мозку, яку помітили вчені з Мічиганського університету? Професорка Джимо вважає, що можна. Вона не вірить у паранормальну природу цих явищ і каже, що ці начебто позатілесні переживання насправді розгортаються всередині мозку. Нейробіологиня звертає увагу на те, що відбувалося в мізках двох пацієнтів під час досліджень. Області, пов'язані з зором і пам'яттю, були сильно збуджені, і це теоретично пояснює візуальні і сенсорні відчуття, схожі до досвіду близької смерті. Звісно, неможливо підтвердити напевне, що ці двоє людей дійсно мали такі відчуття, адже вони, на жаль, померли, так і не прийшовши до тями. Дослідження передсмертних станів ще тривають, і професорка Джимо припускає, що ця гіперактивність мозку може свідчити про природний механізм виживання у випадках, коли організму бракує кисню. Це можна з певною натяжкою порівняти із зимовою сплячкою, в яку впадають деякі ссавці. Це механізм, завдяки якому тіло, щоб упоратися з браком їжі і холодом, занурюється в глибокий тривалий сон. Нейробіологиня припускає, що щось схоже протягом кількох хвилин може відбуватися з людьми і пацюками, коли їхнім мізкам бракує кисню. Виходить, що мозок наче вимикає всі некритичні функції, такі як мовлення чи рух, і зосереджується на найважливіших завданнях, намагається відновити дихання і серцебиття і ощадливо використовує залишки кисню.
І тут виникає питання, а чи можливо буде в майбутньому повертати до життя мозок після смерті? Так, це звучить трохи як наукова фантастика або історія про Франкенштейна. Але деякі науковці справді допускають таку можливість. Наприклад, дослідникам з Єльського університету вдалося відновити кровообіг і активність деяких мозкових клітин у свиней, які були мертві 4 години. Хоча їм було не під силу відновити електричну активність нервової системи, яка потрібна для свідомості і відчуттів. Автори досліду зі свинями вважають, що це досягнення, хоча й скромне і попереднє, кидає виклик уявленням про те, що смерть мозку є незворотною. Як пожартувала одна британська журналістка, смерть виявилася значно живішою, ніж ми собі уявляли. Цінність усіх цих наукових досліджень про останні моменти життя якраз у тому, щоб дізнатися якомога більше не лише про смерть, але й про саме життя, і допомогти нам усім поліпшити його якість і тривалість. На цьому все. Діліться своїми думками в коментарях і бережіть себе.